А що не так?
Що ти таке зле там в кадрі, що не дай Бог, які сліпі. А, током стілець.
Що таке? Так, не електризований.
Чекай, чекай, я ж не попробувала ще коси.
Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди з вами Юра. А сьогодні, друзі, я знову не сам, а з українською парфблогеркою Наталка з каналу Наталка про парфуми.
Всім привіт.
Прошу вітати. Парфкотани, не пройшло і півроку, як Оля з каналу Оля Ольфатіво прислала мені сліпі затести, які майже вже не випарились. Оля, вибачай, але як є. Але сьогодні ми нарешті їх знімемо. Всі відповіді, друзі, я надіслав Наталці, тому доєднуйтесь до нашого парфумерного атракціону і нумо позоритись, Наталка.
Давай позоритися, щоб люди розуміли, що ми не брехуни, тут всі відповіді закодовані.
Угу, так. Це ноу-хау від мене, користуйтеся. Отож, Наталко, поїхали.
Поїхали!
Олечка, дякую за сліпі затести. Також підтримую, друзі, ініціативу. Олечка збирає на дрони. Тому в посиланнях буде закріплено на Монобанку. Дуже важливо підтримати наших військових сьогодні. А також Оля продвигає парфбокси українських парфумерів, тому задонативши, ви можете, друзі, і отримати парфум, і підтримати військових. Тому посилання в інфобоксі, дуже прошу, долучайтесь. Отож,
Посилання на Інстаграм, мабуть, так залишиш?
на Інстаграм, на банку Монобанку, банку Монобанку, на банку, тому буду радий, якщо ми community все зможемо і допоможемо.
Банку, монобанку, ну так і є.
Окей, аромат номер 1. Що ж там пані Оля нам? Боже, все мимо, все мимо.
Хоч би хоч і все на стіл, і все на інші серпли.
О, я вже відчуваю. О, мені це Тера від Ерме.
Тера від Ермеса мені ні.
А тобі чим?
Ну, мені начебто перець рожевий спочатку. Бергамот, перець рожевий і квіти якісь, мабуть, будуть.
Мені це, Олечка, Тера від Ермес. Дуже-дуже схоже.
А так в Террі ж від Ермес, ну добре, там ветивер не ветивер, ну і сої суперний, да, і ветивер, але я, ну, Да, є ветивер, можливо, але мені більше цитрусом навіть.
Угу. Цитруси.
Рожевий перець, бергамот, ну, прям сильніше чути, ніж будь-який там ветивер.
Погоджуюсь. Цитруси. Цитруси є 100%, але це не явні цитруси, а ветивер, а що в тері є ветивер, прозорість і на чомусь воно на деревній базі.
Троянда тут. Ти чуєш троянду?
Ні, я такого все не чую, я не знаю, звідки ти то все береш. Для мене це омаж в сторону Тери де Ермес, такий колонь варіант.
Ну, мені трояндою пахне теж. Терри де Ермес.
Але відкривай, подивимося, що там.
Ну, я ще чую троянду і навіть ще якісь квіти мені там чути.
Давай, давай, ти ж
А давай скажемо, ну чому ми так одразу.
швидко.
Да, ну ти б сказав би бренд Terre від Hermes, тобто для тебе це тільки люкс виходить, да?
От для мене це люксова така конструкція.
А хто б ще, ну якщо, ну, для мене це просто взагалі не Hermes.
А для що для тебе?
Ну, я не знаю, <laughs> чесно, не знаю, що, ну, міг би бути якийсь такий бренд. Ну, хто ще робить ось такі цитруси? Цитруси з
Аква ді Парма. Може таке робити?
Може, от реально може бути.
Аква ді Парма могла так зробити. Але люксова така композиція.
Але да, це такий легкий якийсь варіант води.
Угу.
Давайте дивитися, що це.
Угу, мені цікаво.
Я по порядку, да, маю відкривати, тобто це перший.
Так, номер один. Ау!
47, це 4711, Aqua Colonia Intense, Waking Woods of Scandinavia.
Кстати.
Так, це парфуми для жінок та чоловіків.
Угу.
Група ароматів деревні пряні. Так, а що воно там? Там є в нас якісь ноти?
Угу.
Дивіться, бергамот, рожевий перець, коріандр. О, до речі, коріандр чути.
Угу.
Тебе троянда є.
Боже, в тебе ніс просто, тебе треба.
І от цікаво, ялина, олібданум та пачулі. Ну, пачулі я чую, там олібданум, мабуть, би ніколи б не розібрала так всліпу. Але от ялина хвойність є, бачу, а ветиверу взагалі немає. А тобі зразу, наскільки по пам'яті ти отакою пам'ятаєш теру.
Угу. Оля, напиши в коментарях, чи пахне тобі терою від Hermes. Мені пахне.
Добре, давай наступний.
Номер 2.
Так.
Та-дам, та-дам. Мені праскою пахне. Так пахне лаванда.
Угу.
Лавандовий такий.
Це таке щось знайоме, прямо аж, прямо це якась іконічна лаванда. Я тобі серйозно кажу, ти сказав лаванда, я зараз... Це прямо нішева лаванда. Ну, таку лаванду в люксі точно ніхто не робить. Так, давай підемо по лавандам. Це не Том Фордівська лаванда, вона інша.
Ні, та занадто кричуча така.
Кричуча, да. Це може бути лаванда, скажи, у цього такі гробики, як цей бренд?
А, да, Clair de Musc.
Серж Лютенс. Клер, ні, Грі Клер.
Gris Clair, так.
Серж Лютенс, Грі Клер.
От я думаю, що це ж Серж Лютанс.
Оце воно.
Я голосую за Лютанса.
Я теж голосую за нього, бо це схоже. І, до речі, у мене недавно з'явився в маленькому відливанті. Я не знаю, де я його накопала, мене з підписаним Грі Клер, так?
Угу.
Називається?
Там є оцей ефект прасок.
Да, там є таке.
Все, Gris Clair, голосую, відкриваю.
Давай, зараз опозоримося. Може, ще щось давай?
Ні, в Лорезі вона не така лаванда, в Карон також не така лаванда, більш лактонна.
Не така, і не Том Форд.
От Gris Clair, я думаю, що воно.
Да. <laughs> Я така, знаєш, ні, Рамадан ще.
Але гарно, мені подобається. Мені другий набагато більше, ніж перший.
Да, і, угу. Так, другий відкриваємо.
Gris Clair від Серж Лютан. Аромат деревний квітковий мускусний, у 2006-му, лаванда тонка, ладан, деревина, ірис і ладан.
Для чоловіків, так. Ірис, ладан. Ну, оці ладані матеріали гарно чути, але з розкриттям. А спочатку це впізнавана лаванда.
Для мене це лаванда з прасками і все.
Да.
Напевно, ці мускуси так з праскою працюють разом. І наступний аромат від Олічки Ольфатіво. До речі, хто не підписався на Олічкий канал, той що? Той що?
Той хто? Той Філіп Кіркоров так раніше казав.
Той Філіп Кіркоров. А прикинь, вони всі матеріалізувалися, такі не підписались на Ольфатіво канал, такі сидять Кіркоров, блядь, що з цим робити? Так, цікаво. Номер 3. Опять знову щось знайоме.
Це твоя тема, коротше. Це Оля робила підбірку для Юри. Тут такі.
Для мене це Мюглер. Для мене це Еймен від Мюглер. Це пачулі синенький, бо він в мене є.
Ну, до речі, схоже. Тільки я погано знаю чоловічі.
От дуже схоже. Пачулі, солодкаві такі, лаванда знову. 100% Мюглер третій.
Ну, пачулі це точно, і мені теж схоже на Мюглер, я просто точно тобі скажу, що я не підкажу, який із них, бо я я знаю
Еймен, оцей класичний, синя зірка чоловічий.
чоловіча синя зірка, можливо.
Давай. У мене він є, я дуже схожий.
Ну, а по нотам пачулі, да, ти кажеш, лаванда теж є, деревина чути.
Якщо це не він, це деревина якась. Гарний заміс, я таке люблю.
Ні, це точно, от коли починається розкриття, реально Мюглер, да?
Мені таке подобається. Мюглер, Мюглер, Террі Мюглер.
Якісь такі пачулі ті якісь. Раз, два, три.
І три, номер 3.
Точно ми не переплутали?
Так. Amen Pure Coffee.
А, це Pure Coffee, а каву я не почула.
Блядь, Pure Coffee. До речі, це знятий аромат.
Кава, пачулі, мускус, ветивер і кедр.
Ну, ти знаєш, от якщо воно дійсно відрізняється, але якщо, Оль, в тебе немає класичного, вони всі перегукуються, і Pure Coffee, і Pure Havana, і Pure Malt, вони, в принципі, одне ДНК.
А от ветивер я тут і не ловлю. Ну так.
Тому я зараховую це як перемогу.
Угу.
Сам собі зарахував.
Да, це ти молодець, ти справився. Ну, з твоїми то мюглерами 40 фланкерами на полиці.
Так, мені дуже подобається цей бренд. Номер 4. Це щось фруктове. Фрукти.
Угу. Я не знаю цього аромату.
І знову фрукти, люксова постройка.
І щось таке не дуже яскраве. От воно прям тихо вже на блотері.
Угу.
Може, після Мюглер то, звісно.
Мені не вистачає напору, надриву, хардкору.
Ну, а по нотам ти щось розбираєш? Давай по нотам.
Тільки фруктову частину я відчуваю. Усьо, більше нічого не відчуваю. А ти що відчуваєш? А ну, здивуй мене.
Ну це ж не. Ну послухай, тут же може якісь квіти ще є, але.
Фруктова частина, і я думаю, цей етилмальтол, це відчуття цукровості, воно є.
Да, от якраз
І все.
є ось ці фрукти етилмальтолові, ти хочеш сказати, так?
Да, так. Не знаю, я не знайомий. Я думаю, що це жіноча композиція. Я взагалі в жіночих ароматах мало розбираюсь і якось так. Давай, відкривай.
Ну мені взагалі важко сказати, що це. Я б.
Не можна вичленити ніяку ноту. Якщо там, знаєш, лаванда впізнана, пачулі впізнана, люкс або нижня планка люксу.
Ну так, а люкс це чи що ще? Ну, я б теж, мабуть, в люкс більше поставила.
Я навіть не знаю, хто мог. Так, знаєш, La Vie est Belle, оцей, от, типу, туди щось, але це не La Vie est Belle.
Ні, ну не La Vie est Belle, це точно. Ну просто, ну, хоч би щось іще послухали, а то.
Я думаю, що це Валентіно. От Валентіно так може робити. От це Міра Абсолюто, вона інша, але от Валентіно міг би так зробити.
Я просто там взагалі нічого не знаю.
Відкривай.
Ти бачиш, ти мене женеш.
Я жену, друзі, це вже третє відео, я вже ще четверте буду.
Ага, з'їв. Histoire de Parfums.
Що?
1804.
15.04. Але це жіночі, для жінок. Східні квіткові.
Ну, фрукти ти вгадав: ананас, персик, квітка тіаре, мускатний горіх, гвоздика, жасмин, конвалія, троянда
Від Катіаре, гвоздика. Все, що можна вгадати, це мускус і оцей і фруктовий блок.
і фрукти абстрактні.
І усьо на цьому.
18. Східні квіткові. Ну, як бачиш, все-таки фруктові не сказали, а воно на початку, правда, більше фруктами розкривалося.
Угу.
Номер 5.
Чекай, я зараз за цей.
За що?
Закрию.
На що ти закриваєш? Ну, скоро будемо відкривати.
Ну, закрию, щоб.
О, мені це подобається. Номер 5 цікавий. Хорошо. Також Мюглер мог зробити.
Мюглер, да.
Але жіночий якийсь варіант. Оце, знаєте, Мюглер абсолютно пузатий такий, знаєш, але це не він.
Ні. Ні, не він.
Але це от Мюглер є почерк. От оця солодкавість його видає.
Тут є, знаєш, мабуть, сандал, бо нота печива є.
Мені тут, знаєш, вибач, що перебиваю, коли мені нічого сказати, я завжди, знаю, заткнувся, то сижу. Але мені тут пахне чомусь розсольністю.
Ну, сандал, мабуть, же ж такий. Він... Мені печиво є, а тобі розсіл.
Розсольність, оцей огірковість оцей. Гарна робота, думаю, що Мюглер якийсь...
А який?
Ах.
Ну, люксова лінійка, чи там же є оця дорога?
Це 100% жіночий, це не дорога лінійка, це не бутіковий.
А отам ті в Омані, ті, це не воно, там інжир.
Ні, в Оманіті вона інжирна і морська така. Мюглер, все, що можу сказати. Давай, відкривай.
Ну, мені подобається ця нота сандалу печива, якщо це вона.
Але,
А по квітам що ти?
не знаю, але порівняно з четвертим, тут хоча б є за що зачепитися. Тут він хоча б такий бум.
Да. Ну, істуар, я не знала той аромат, ну, можливо, тестувала, звичайно, але тут це виразно, і це з характером, і це правда щитується дівчачим.
Я його навіть не знав. Угу. Гарнюня, гарнюня. Прям дуже добре.
Ну, я згодна, що може бути Мюглер, а якщо не Мюглер, то хто ще може бути?
Такий солодкавий почерк. Якась гурманіка. От я думаю, що це щось прям гурманське-гурманське.
От, ну, Армані не може бути, наприклад, ну, такого я не бачу.
Нічого, я думаю, що Мюглер.
Мюглер, да?
Олічка була, знаєш, в мене вдома і ознайомилася.
І знає, що ти любиш Мюглери, мабуть.
Мюглера, думаю, що вона закопала сюди мюглерів.
Який це семпл?
Номер 5.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Да?
Вандер Буке.
Вондер Букет.
Але це ж, мабуть, лінійка та, яка бутикова.
Бутікова. Бутікова. Тубіроза, жасмин, бачиш, самбак. Ну, можна було вгадати жасмин. А що мені розсолить?
А, лісовий горіх. От бачиш, а мені печиво це лісовий горіх і кашмиран.
Знаєш, дуже небанальне поєднання, я хочу сказати. Тут і квітковість, і розсольність, і оця гурманіка також тут є.
Угу. А, бачиш, є бріош. Бачиш, я була ближче все-таки, ніж ти.
Угу. Печеньками трохи пахне.
Угу.
Не явно, але завуальовано.
Ну, квіти можна було будь-які сказати, бо вони, ну, білі, тут все, що завгодно могло би бути, да?
Угу. Так, наступний, друзі, це номер 6. Дивись, яка рідина. 100% якась всрата ніша. 100%. Або Індія.
А що з таким кольором є?
Два кольори мої, два кольори. Тримай. Радості тобі, дівчина.
Що це таке?
Прямо винна, ладанна троянда, вино.
Да. Вино.
Прям от вином, да, такий прям, як ото, як там воно, Белло Рабелло, оті всі.
Liquid Imaginary. Я думаю.
Ну, але вони трошки мені наче ні.
Я думаю, ми це не вгадаємо. Я думаю, це якась така ніша, прям ніша.
Але це красиво, так гарно.
Красиво. Винний аромат, деревний, пачулєвий. Не на кожен день. Такий, знаєш, декаданський трохи.
Угу.
Декаданський чи декадентський?
Декаданс, тобто аромат в стилі декаданс.
Цікавий. Отак от. Гарний. Думаєш, там.
Ну, от я б в ліквідів таке бачила, наприклад.
Угу. Бела Арабела там про вино, чи хто у них там про вино?
А там в них Кагор є, це
Кагор це.
Bloody Wood там є, і це вино, а Белло Рабелло це якраз Кагор.
Угу. До речі, вони могли так зробити. Винний такий аромат.
Ну так, але це могло би стати в будь-яку нішу. Ну, хто ще із такого?
Я взагалі думаю, що це якийсь або інді.
Та і Лютанс би таке міг би, типу, от Троянда його, берлінська діва, але там вона більш, звичайно, така прямо спец.
Для мене він грузить цей аромат. Він достатньо такий, знаєш, непрозорий, такий важкий, такий ось.
Ну, так.
Не грузіть мене, будь ласка.
Трішки з мінорним настроєм, мабуть, тут таки є якась троянда, хоча якщо нема троянди, то я здивуюсь.
Угу. На початку був вибух вина, а потім уже троянда вже тоді.
Вино було на початку дуже яскраве.
Ну давай, відкривай, мені вже цікаво, що воно там.
І в BDK я б таке могла поставити.
Да, в BDK могли так зробити, така комерційна ніша.
Семпл номер 6.
Номер 6.
Red Wine, Brown Sugar, Бохо Боко.
Brown Sugar, Бохо Бохо.
Я знаю, це польський бренд, але аромат я той не знаю.
Угу.
Але те, що ми считали вино, це, слава Богу, хоч не запозорились.
Ну, хоча б вино впізнали, да?
Був випущений в 16-му році, верхні ноти, червоні ягоди, сухофрукти, малина. Малинове вино, от справді так, да?
Угу.
Червоне вино, кедр пачулі, коричневий цукор, шкіра і карамель. Ну, шкіра, якщо є, то така вона гарно вплетена. Не можна сказати, що це якийсь ізобутилхінолін або лабданум, ні, от просто
Ти знаєш, у мене якесь таке не дуже гарне відношення саме до цього бренду. Вони не докручені всі композиції, не дешеві, над ними ще треба попрацювати.
і не дуже дешеві. Ну, хто ми такі, щоб критикувати? Знаєш, там була своя концепція, люди, блогери.
Блогери.
Бо я теж так сказала про White Jasmine і Leather від цього бренду, сказала, що чому бренд молодий не може ставити одразу таку ціну.
Блогери. О, я вже знаю, що це.
Tom Ford.
Tom Ford Leather, Ombre Leather, 100%.
Ombre Leather.
До скількох ми порахували?
100%.
А просто ти ж мені зробив, ну, от буквально недавно відливант, я його прям носила, бо свій флакончик перший я зносила і думаю, купувати, не купувати другий.
Угу.
І кажу: "Юра, відлий мені там зі свого флакончика пару мілілітрів, щоб я вирішила". Ну, я його поносила пару разів.
Я журавлем лечу, так пікірую.
<laughs>
На, Наталка, до речі, ти також мені завжди чимось ділишся. Дякую тобі. Ти не жадна.
Ми так швидко справилися, <laughs> розібрали. Але ми мало коментували, мені здається. Але, ну, от Ombre Leather, що коментувати, якщо це така впізнавана шкіра?
Він дуже крутий. Мені, до речі, він більше подобається, ніж Tuscan Leather.
А чому ми так впевнено говоримо, якщо це якийсь dupe?
Можливо, це dupe, але я його недавно собі купив, і я знаю, як він пахне.
Ні, ну не може бути, він не носив. Ти його буквально 3 дні тому носила.
Так.
Ну, він шикарний. Ти взагалі ділиш його на сезони?
Він просто охрененний.
Я ні.
Ні. І влітку, і взимку, і восени.
І я ні, я можу носити. Але зараз буде такий, знаєш, шок-контент, що це не він.
Давай. Та-дам! Та це 100%.
Да, 2018 рік.
Але 18-го року, це так, яка в мене.
Так. Да, це вони різні трішки.
Тому що вони перевипустили вже.
Мені, до речі, 18-го року подобається значно більше. Та, яка Eau de Parfum, а не парфам.
Соня Констант, до речі, у мене є флакон, тобі номер 7 до тебе іде.
Чорний з чорним.
Давай оцінимо, що тобі сподобалось взагалі. Мені, наприклад, сподобався оцей кавовий мюглєр. Прям хорошо. Номер 2 також було, я вже не пам'ятаю, що це було. А, це Угу.
Мені, до речі, перший сподобався аромат, такий він пряно-цитрусовий, красивий.
Угу.
І, до речі, він же, мабуть, бюджетний, якщо це 4711 колонія.
Так, тобі йде.
Я взагалі кажу, що цей бренд вартої уваги, до нього варто підходити.
Ні, він класний.
Так.
Дивись, якщо порівнювати Бохо-Бохо і оцей 1747, мені цей, вибачте, будь ласка, пробачте мене.
4711.
Я хочу сказати, що ці краще зроблені, чим Бохо-Бохо, як для мене.
Ну, це прямо гарний аромат.
Ось, номер 2 це був, що це було?
Ombre Leather, це номер один.
Це Serge Lutens.
Серж Лютанс.
Це я залишу собі, гарно, прям польюсь.
Так, це лаванда. Угу.
Третій це був Pure Coffee. До речі, в мене є Pure Coffee, я тобі його даю. Сашки цей.
Ой, на ніс нанесла собі.
Да, це все. Номер 4 це взагалі аутсайдер з усієї підбірки. Взагалі не зрозумів цей аромат. А що це було? Номер 4.
А там ми його й не могли ідентифікувати.
А, це Histoires 18.
Да, 1804.
Гімно.
Ну так не кажи про аромат.
Ну так не кажи, так не роби.
Може, це чийсь улюблений, а ти так образиш.
Ні, ну ти, звичайно, це твоя думка. Я теж не в захваті від цього аромату, але сказати, що аромат, ну, гівно, так теж я б не казала.
Взагалі не про що. Вибачте мене, будь ласка, не про що аромат. Номер 6. Винце гарне, але не докручене. І, на мою думку, воно, бляха, розпадається, як на мене.
Ну, ні, я б не сказала, що воно розпадається, воно просто на поціновувача. Просто такий тип ароматів, це, ну, хто любить ось такі прямо
Угу. Угу.
з характером, з таким мінорним.
Так, номер 5 це щось також було жіноче, да? Я вже не пам'ятаю.
Давай подивимося.
Угу. Номер 5.
Це ж Мюглер, який Вандербукет.
А, Wonder Bouquet. Ну, добре, я залишу собі, поношу його там якось. Ні, якщо тобі подобається, забирай.
Я мюглери не ношу.
Окей. І Ombre Leather – це топчик просто, це мій фаворит.
Так.
А Оля з каналу Оля Ольфатіво, дуже дякую.
Дуже дякую вам за такі приємні аромати.
Переходьте в посилання, ставте Олечки лайки, вподобайки. Все, тепер я з відчуттям виконаного обов'язку, Оля, ти мені надіслала, можу тепер спокійно спати. До скорих зустрічей.
До зустрічі, па-па.
Па-па!
Доброго вечора, ми з України.